«Отче, порадьте, що робити, якщо жінка зраджує з іншим чоловіком. Порадити що? Кому порадити? Ну, ви слухайте, я вам так скажу. Розумійте, що потяг чоловіка до жінки це один із основних інстинктів, які Господь Бог нас заклав. То, що ми вміємо їх, знаєте, і спагання, то правда. Тому Бог і дав заповідь не чужа лож. Не через те, що Бог є проти якихось сексуальних відносин. Ні. Бог є проти того, що ми не можемо упорядкувати свої інстинкти. Потяг до протилежної статі це і нормально, бо тому що так, для продовження роду. Але Господь Бог каже, от що їм в руки не дай, вони все мусять іспоганити. Тому звертаюся до людей, які хочуть йти до Бога. Вчиться тримати себе в руках і крапка. Хто не може себе тримати в руках, ну його не втримаєш, його ланцями не можеш зв'язати, тому що, знаєте, про тих біснувати. Каже, і ланцями їх в'язали. Але диявол трощив ті ланці, розумієте, вони розривалися і бігли голі. Так же само така сама необузданість наша є в тому, в їді, в чому-небудь, в базових наших основних інстинктах. Людина, як не може упорядкувати свою, не може справитися з собою, що її їсти, що не їсти, то їсть як дурне, то голодує, потім, щоб схуднути, то ще щось там. Ну, це говорить про те, що ми не годні собі дати раду із своїми пристрастями. Кожному разі, коли шукаєте у світло якесь питання, моя вам порада. навчитися почути Бога. Як? Треба замовчати. Щоб Бога почути, треба замовчати, бо Він не кричить, не говорить, він шепче. І щоб Бога почути, часом треба сісти і успокоїтися, успокоїти свої пристрасті. успокоїти свої думки, успокоїти себе. І тоді ти почуєш відповідь на запитання, ти почуєш відповідь Бога, ти почуєш, що тобі робити, і тоді твоє рішення буде правильне. Коли ми приймаємо рішення в бурі, Емоцій в бурі тих не, сказати, неконтрольованих тих емоцій, коли там емоції просто вискакують, от там рішення буде 100% неправильне. Щоб приймати рішення, треба користуватися розумом.